Слава Ісусу Христу! Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святе Воскресіння Твоє славимо. Саме такими словами, дорогі во Христі, брати і сестри, як і вчора, так і сьогодні Свята Мати Церква по-особливому вшановує Хрест Христів. Сьогоднішню неділю ми називаємо Хрестопоклінною, тому що на середині нашої подорожі Святою Чотиридесятницею знаходимо в наших святих храмах посередині їх святий животворчий хрест Христів. І кожен, хто з вірою до нього приступає, прикладається чи цілує його, то отримує допомогу у подальшій боротьбі, бо ми продовжуємо наш хід і продовжуємо поститися. Так само, як і подорожній, який прямує до місця свого призначення, так само і ми прямуємо до найбільшого християнського свята Пасхи Господньої, знаходимо собі на середині цього шляху таке тінисте дерево. Та як само той мандрівник сідає під деревом, щоби, втомившись від далекої дороги, відпочити і набратися сил, так само і ми. На середині цього шляху знаходимо чесний і животворчий хрест Христів, до якого приступаємо, прикладаємося, цілуємо і шануємо його, і набираємося від нього сили, щоби продовжувати нашу духовну боротьбу і з його допомогою незадовго заспівати ту преславну пісню «Христос Воскрес». Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, ми сьогодні по-особливому дякуємо Христу і, взираючи на Його хресне знамення, бо, як чули ми неодноразово сьогодні за богослужінням, що це була найганебніша смерть. Саме на хрестах розбивали, розпинали найбільших розбійників, злочинців. І ось ми маємо усвідомити, яку ганебну смерть заради спасіння роду людського перетерпів Син Божий. Будучи істинним втіленим Богом, Він допускає стати рабом, бути подібним до всього до нас, крім гріха, звичайно. І ось безвинний терпить не за себе, а терпить за нас. Тому і нам, дорогі во Христі, брати і сестри, як я люблю повторювати, потрібно відповісти Христу, подякувати Йому, віддячити. Яким чином? Любов'ю за любов. Коли ми приходимо в наші святі храми, то, звичайно, тут ми повчаємося і стаємо співучасниками Христового хрестоносіння. Ми тут боремося з нашим гріхом, ми тут усвідомлюємо свій гріх, ми стараємося виправити своє життя і більше, як читаємо у постових богослужіннях, старатися більше не грішити. Певно, що через нашу неміч ми все ж таки знову оступаємося, але коли ми будемо намагатися зробити над собою духовну якусь практику, щоб ми подолали гріх, щоб ми відкинули його, Ну, скажете ви, не можемо ми так одночасно з грішника стати святим. Так, не можемо, але тому Господь і продовжує наше життя, і ми маємо духовно рости, удосконалюватися і прямувати до небесного Єрусалиму. І ось коли дуже часто людина на своєму земному шляху може впадати у відчай з тих чи інших житейських пережиттів, бо знаєте, що наша народна мудрість каже, що життя прожити не поле перейти. Воно так і є. На нашому шляху трапляються різні спокуси, перестороги, але коли ми дивимося на хрест, то ми усвідомлюємо, що Господь, який не за себе терпів, а за нас, і постраждав безвинно, тобто і на інших людей, коли ми взираємо і порівнюємо своє власне життя, то ми усвідомлюємо, дорогі во Христі брати і сестри, що ми дуже часто ще Бога і ображаємо, і гнівимо, бо дуже часто нарікаємо на Нього. А коли порівняємо своє життя і бачимо, що є в людей набагато більша біда, ніж у нас, навіть і взяти оцей період нашого життя, війна, скільки доль вона поламала, скільки осель, скільки життів вона забрала. А ми десь тут допускаємо в нашому серці і голові такі думки, що ну, щось мені там не виходить. Зазвичай дуже наша лінь заважає нам ставати кращими, вставати того гріховного сну, до якого кличе до такого пробудження Свята Мати Церква, і йти за Христом. Якщо ви були уважні, то за богослужінням ви сьогодні чули, що Господь від нас хоче. Він каже, хто хоче свою душу спасти, той її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, той її спасе. Що може людина дати взамін за власну душу, навіть якщо світ увесь здобуде? Нічого. Тобто ось оцей викуп дав уже за нас Господь, Він за нас постраждав і омив своєю пречистою кров'ю наші гріхи. А тобто, ось коли людина вже нехтує цими такими духовними речами, постом, молитвою, церквою, моральними принципами, то вона сама закриває собі дорогу до раю. Бо Господь уже відкрив цю дорогу, але коли ми не хочемо самі докласти зусиль, то, звичайно, самі собі закриваємо цю дорогу у Царство Небесне. Ми, ми, ми ж будемо, дорогі во Христі, брати і сестри, старатися так, щоб і наше життя теж було спрямовано до Христо, Христо, христоцентричного такого життя, щоб ми завжди старалися жити благочестиво, не дивлячись на ті спокуси, які від лукавого можемо терпіти. Коли ми говоримо сьогодні про хрест, а сьогодні ми про нього чимало говоримо, то читаючи і люблячи Святе Письмо, то ми неодноразово знаходимо там про образи чесного животворчого Хреста Господнього. Навіть і в тій молитві, коли ми освячували сьогодні хрест, ви чули, що навіть і та древо пізнання добра і зла, воно було прообразом Хреста Христового. А так само, як і юдейський богообраний народ, а Їхній провідник, зокрема Мойсей, хрестовидно молився, простягши руки до неба, він прообразував собою хрест Христів. І побачив його брат Аарон, що коли Мойсей так молиться, то ізраїльтяни перемагають своїх ворогів, амаликитян. І коли він з немочі людської опускав ці руки, то перемагали амаликитяни. Тоді Аарон і Хур підтримують йому руки, і так, як пише Святе Письмо, переміг Ісус Навин амаликитян вістрям меча. Так само і коли юдеї впадали у гріхи, а один із них було таке покарання Боже, щоби жалити їх ядовитими зміями. І коли Мойсей зробив таке знамено і мідного змія підніс на це знамено, хто з вірою дивився на, на, на це знамено змія, той отримував зцілення. Це було теж прообразом Хреста Христового, бо каже святитель Церкви Христової Кирило Єрусалимський, що від древа гріх і в древі спасіння. Тобто саме на дерево виліз лукавий спокусник, змій, і спокусив нашу праматір Єву. Тому Господь возноситься, піднімається на це древо хресне, чесне, і на ньому подолав гріх, подолав смерть. Тому, дорогі во Христі брати і сестри, ми можемо ще багато згадати, навіть і у час, коли перший імператор християнин Константин Великий отримав на небі знамення Христа, він і так і побачив перед своєю битвою образ знамення Христа і надпис «Цим переможеш». Тоді він наказує усім воїнам на своїх щитах, хоругвах зробити знамено Христа і так теж перемагає свого ворога. Тому і наші сучасні воїни, сміливі захисники, ми можемо неодноразово побачити на їхній броні хрест. На що вони сподіваються? Так само вони сподіваються на допомогу Божу і не тільки на своєму тілі носять, а й на броню, на свої засоби боротьби теж наносять хрест, сподіваючись допомоги від самого Бога. Але дуже часто, дорогі во Христі брати і сестри, доводиться і бачити в сучасному суспільстві і кардинально інші речі. Бо цими словами Святе Письмо не завершується. Господь каже: хто буде соромитися мене перед цим родом перелюбним і грішним, того буде соромитися Син людський, коли прийде у славі зі святими ангелами. Я нагадую вам ці слова для того, бо зараз у сучасному такому суспільну, суспільстві, двадцять першому, дуже часто можна почути і побачити, що людина, а особливо молоді люди, нехтують е, і зневажають хрест Христів. Вони люблять більше якийсь амулет чи фетиш носити на своєму тілі, а, а дуже часто навіть і християни хрестика купляють не як визнання своєї віри, не як захист, а як прикрасу. Тому ми маємо е, правильне розуміння і правильне знання мати щодо Хреста Господнього. Бо якщо ми будемо так чинити, то ці слова Святого Письма, які сьогодні прочитані, мають стосуватися до нас.
А якщо будемо по-іншому старатися це робити, бо, знаєте, дуже часто можна побачити, що і християни в сучасному суспільстві, вони соромляться відверто накладати на себе хрест, коли їдуть у транспорті, громадському чи навіть індивідуальному, і соромляться, собі думають, що про мене подумають, чи ще щось. То коли ми соромимося це робити на людях, то коли Господь прийде, за словами Святого Письма, то і Він нас посоромиться. Тобто ми маємо робити висновки, що і куди ми рухаємося, чи ми хочемо бути з Богом, чи ми тільки на словах християни, а в серці ми десь далеко від Бога стоїмо. Тому, дорогі во Христі брати і сестри, Господь хоче всім людям спастися, щоб вони прийшли до пізнання істини, але так само це залежить від нас. Господь хоче цього, але цього маємо прагнути і хотіти ми. І коли це така буде взаємна наша любов, таке взаємне наше хотіння, то, звичайно, Господь і нас приведе до Царства Свого вічного. Ми чули про три умови, які каже Господь, щоб осягнути вічне життя. Зректися себе, каже Господь. Що ж це означає? Це не означає забути про свій родовід, про своє ім'я і піти в монастир. Хоча це найлегша стежка для спасіння. Але, як каже Господь в Святому Письмі, не кожен може це вмістити. Але зректися себе – це означає зректися своєї волі, гріховної, і виконувати волю Божу, святу. Так само, дорогі во Христі, брати і сестри, інша умова, що Господь каже, узяти на себе хрест свій. Тобто ми маємо у своєму житті, не нарікаючи, іти шляхом спасіння. Бо коли людини все добре, то вона, звичайно, тоді е, тихо, мирно живе. Лиш як станеться в неї якась скорбота, чи хвороба, чи якесь випробування, вона починає нарікати. І коли людина так не по-християнськи поводиться, то, звичайно, це їй спасіння не дарує. Кажуть святі отці Церкви Христової, що скорботи і випробування – це теж хрести людські, але коли людина терпеливо його несе, то отаке терпіння покриває багато гріхів людини і стає драбиною до неба, ліствицею до неба, так кажуть святі отці. Тому нам, дорогі во Христі, брати і сестри, теж потрібно старатися, не нарікаючи свій хрест нести. І як чули навіть з тої пісні, яка лунала сьогодні в храмі, ми не маємо шукати можливості замінити свій хрест, думати, що він не наш чи заважкий. Господь не дає нам важчого хреста, ніж людина може понести. Він наш Творець і Бог. Він знає, що ми можемо його понести. І як святі його неодноразово запитували, коли йому було важко у час випробувань, питалися: Боже, де ти був, коли мені було важко? А Господь казав: я був біля тебе, я дивився і допомагав тобі. Тобто ми маємо збагнути, що Господь і біля нас, Він нам допомагає, Просто то, що ми його тілесними очима не бачимо, це нічого не означає, що його нема. Так само і нам, дорогі во Христі брати і сестри, у цю неділю стараємося дивитися на це чесне древо хресне і черпати від нього джерело нашої сили, щоб дойти до такої благої пристані світлого Христового Воскресіння. Цього всім вам бажаю. Слава Ісусу Христу!
Слава.
У цей